Розпочинаємо, як завжди, із з розмови з Сергієм Згурцем, директор агенції Defense Express та ведучий рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергію, будь ласка, тобі слово.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні ми будемо говорити коротко про оновлення мобільного застосунку «Резерв Плюс», про німецький зенітний танк «Франкенштейн» для України, чи виправданий оптимізм, і про війну технологій на полі бою, які нові розробки в галузі РЕБ пропонують нашим військовим наші провідні оборонні компанії. Про це за мить. Почну з того, що від сьогодні у мобільному застосунку «Резерв Плюс» став доступним електронний військово-обліковий документ. Про це повідомило Міністерство оборони і можу підтвердити, що це справді працює. Щоправда, оновлення даних відбувалося трохи довше, ніж зазвичай, але десь за годинку я все-таки отримав всі ці ку ар коди, які зараз, ну, необхідні для того, аби розуміти свій статус. В попередній версії цього не було. Зараз, умовно кажучи, цей ку ар код дозволяє, умовно кажучи, кожному військовозобов'язаному мати цифровий варіант, який дозволяє показувати і, і Т Ц К, і поліції, в якому статусі ти перебуваєш. І сьогодні було повідомлено, що такою можливістю отримати цифровий обліковий документ скористалося двісті тисяч українців. Як на мене, це такий гарний цифровий крок у вірному напрямку, особливо за умов, коли Міністерство оборони забезпечить дотримання всіх, збереження усіх цифрових даних, пов'язаних з мобілізаційним резервом нашої країни. А в цей час відбувається вже оновлення збройових проєктів для України від наших партнерів. Західні ЗМІ і майже всі українські мас-медіа повідомили про те, що концерн Rheinmetall оголосив, що встановить сучасний зенітний модуль Skyranger на корпуси танків «Леопард один», і так буде створена нова машина для посилення обороноздатності України. Цей танк отримає назву «Франкенштейн» і зможе боротися з далекобійними дронами і дозвуковими крилатими ракетами ворога. Цілком теоретично це справді все так, тому що цей новий модуль, який пропонує компанія Rheinmetall, вже відпрацьований на низці інших е, мобільних платформ і на базі бе ем пе Lynx, що ми зараз бачимо на відео, і на базі е, Бе Те Ер «Боксер», де ці модулі встановлюються. І, власне, оця гармата, яка стоїть на цьому модулі, може знищувати там цілі противника. Коли ми говоримо про крилаті ракети і безпілотники там десь на відстані до чотирьох кілометрів, це гарний показник. І також вона має власні засоби виявлення ворожих цілей за допомогою ер ел ес, інших датчиків, і на відстані там до п'яти кілометрів вона може ці безпілотні засоби противника виявляти. І за великим рахунком це є таке продовження проєкту е, з танками «Гепард», які так само є зенітними танками на базі платформи «Леопард», і зараз пропонується нову модульне рішення запропонувати Збройним силам. Але якщо гепардів у нас понад сто, вони є достатньо ефективними зразками техніки, то з приводу Франкенштейну поки що є багато питань. Ми не знаємо кількості таких зразків, темпи виготовлення цих озброєнь, на яких умовах вони будуть виготовлятися, але у будь-якому разі ми розуміємо, що це крок у досить вірному напрямку. Головне, щоб компанія Rheinmetall, яка проголошує значну кількість різних збройових ініціатив, так само забезпечила в кооперації з нашими компаніями виготовлення цих зразків і постачання їх до Збройних сил. Так що очікуємо те, що оці перші заяви про зенітний танк «Франкенштейн» отримають реальне, практичне і, головне, швидке продовження. Але боротися з ворожими дронами можна не лише за допомогою зенітних засобів, як представлено на, в, в рішенні танку «Франкенштейн», але за допомогою засобів радіоелектронної боротьби. І, власне, оце поле, де засоби РЕБ зараз активно використовуються на полі бою, є одним з напрямків, де конкурують і українські розробники, і, власне, російські розробники, тому що про боротьбу з безпілотниками за допомогою РЕБ говорять всі, і питання визначає те, яка компанія може представити найкращі оптимальні рішення, які є найбільш ефективними на полі бою. Отже, що відбувається в Україні на прикладі наших виробників, ми зараз далі і поговоримо. І зараз до нас долучається Олексій Чернюк, заступник директора компанії «Квертус», яка створює і виробляє системи захисту для протидії безпілотним літальним апаратам противника. До речі, продукція компанії «Квертус» зараз представлена на, на виставці Євросаторі. Ми знаємо, що в Парижі зараз триває одна з найбільших світових виставок озброєнь. Там є п'ять стендів українських компаній, де е, показуються всі кращі напрацювання і державних, і приватних компаній. Так от, одна з таких компаній є компанія «Квертус», яка дійсно постачає продукцію і для Збройних сил, а кращі зразки представлені на е, виставці у Євросаторі у Парижі. Так що от зараз нас, до нас долучається Олексій Чернюк, заступник директора компанії «Квертус». Пане Олексію, вітаю вас, радий бачити і чути.
Вітаю вас, пане Сергію, навзаєм.
Я вже сказав про те, що ваша компанія зараз демонструє певні зразки на виставці в Парижі, на виставці Євросаторі. Хотів би, щоб ви розказали, що саме там показує ваша компанія.
На виставку озброєнь у Парижі ми повезли декілька зразків наших виробів. Це різні модифікації окопного ребу, які покликані протидіяти еф пі ві-дронам, Квертус ей ді Counter еф пі ві, Квертус ей ді Counter еф пі ві Backpack. Повезли кілька модифікацій антидронових рушниць і повезли комплекс радіоелектронної розвідки «Азимут».
А от ви порахували низку виробів вашої компанії, які з цих виробів користуються найбільшим попитом з боку наших сил оборони, і чи маєте ви довгострокові контракти на виготовлення цих зразків для задоволення потреб військових?
Мгм. Ну, почну з того, що усі наші вироби, вони виготовлені під конкретні задачі і для протидії конкретним типам дронів. Тому для того, щоб протидіяти дронам-розвідникам чи дронам-бомберам, наші клієнти замовляють, контрактують одні типи виробів. Для того, щоб протидіяти еф пі ві-дронам камікадзе, інші типи. Для того, щоб протидіяти і тому, і тому, третій тип е, виробів. Тому попитом наразі користується вся лінійка наших пристроїв, але зважаючи на ситуацію на фронті, звичайно, засоби протидії саме дронам контрактуються нашими клієнтами частіше. Наприклад, Квертус ей ді Kraken Counter еф пі ві, який нейтралізує роботу більшості еф пі ві-дронів. Що стосується державних контрактів, то так, ми маємо такі контракти. Я наразі не можу їх назвати довгостроковими. Немає такої ситуації, щоб ми були, перепрошую, завалені державними контрактами. Потужності нашого виробництва, вони набагато більші, ніж обсяги державних замовлень.
А якщо ми тоді говоримо про те, що є різні напрямки замовлень, є там державні замовлення, є через Мінцифри, є через волонтерські фонди, є через власні ініціативи військових частин і людей, які закуповують такі засоби РЕБ для, ну, своїх близьких. Що найбільше, які з цих секторів є найбільш таким, ну, для вас потужним в порівнянні, ну, з, з державною складовою?
В дві тисячі двадцять четвертому році найбільш потужна складова, найбільш, найбільші замовлення це йде від держави. Звичайно, це змінилося в дві тисячі двадцять четвертому році. До цього були більше, більше замовляли у нас волонтери, військові частини напряму, різні сили оборони, бізнес допомагав війську. У двадцять четвертому році більша частина – це держава, це прямі державні закупівлі.
Олексій, хотів би запитати про деякі, ну, технічні речі, тому що коли там читаєш про особливості використання засобів РЕБ, про динаміку з боку противника і наших військових, то часто доводиться бачити про те, що треба часто забезпечувати там зміни в конструкцію або відповідати там зміні частот, які використовуються противником у складі їхніх безпілотних комплексів. Як оцей процес впливає на зміну конструкції ваших розробок і чи можна якимось чином забезпечити оновлення тих зразків, які вже були куплені військовими в попередніх ітераціях ваших розробок?
Почну з того, що конструктивно зміни ми вносимо чи не постійно. Нам завжди приходить зворотній зв'язок з фронту, щось на кшталт додати там кнопку, подовжити пульт керування чи інше. Так, такого роду зміни вносяться там щоденно нашими конструкторами. Те ж саме стосується і нових діапазонів частот. Ми щотижня їздимо до лінії фронту, щоб отримати зворотній зв'язок від бійців і показати наші новинки. Тому ми отримуємо інформацію з перших вуст про те, що ворог починає змінювати частоти роботи безпілотників. Ми, відповідно, розробляємо нове рішення, передаємо хлопцям на тестування. Якщо виріб показав себе позитивно, ворог дійсно починає застосовувати вже масовіше дрони на інших частотах, виріб іде в серію. Що стосується оновлення, то у нас є окремий сервісний відділ, який займається тим, щоб, ну, можна так сказати, оновлювати наші вироби. Тому так це можливо.
Олексію, от зараз на останніх зразках затрофеєних російських танків, зокрема там Т дев'яносто, було знайдено такий черговий приклад РЕБ, де були прописані різні діапазони, на яких цей виріб працює, там, здається, чи шість, чи сім діапазонів. Зараз ми покажемо фотографії цього виробу. Ви зараз, напевно, його побачите, думаю, що ви його і до мене бачили. Хотів би, щоб ви оцінили, наскільки цей напрямок є таким логічним.
Угу.
Оце бачимо РЕБ-капюшон, де прописані всі діапазони частот. І чи ваші розробки купольного ребу для бронетехніки, ну, власне, будуються за таким же принципом, чи, умовно кажучи, це загальний тренд, де обидві сторони використовують схожі підходи?
Так, це рішення логічне, як ви правильно зауважили, і, але рішення не проривне. Що далі ми все частіше бачимо засоби РЕБ на бронетехніці, як і з нашої сторони, так і з ворожої сторони. Тому чи воно працює, воно працює, в тому числі і в нашого ворога. Чи працює воно проти всіх дронів, не працює, не працює проти всіх, як і будь-який РЕБ. Чи працюють наші засоби на бронетехніці? Так, працюють. Наші засоби встановлені на багатьох типах бронетехніки, в тому числі на техніці, яка передана нам нашими західними партнерами. Тому, якщо підсумувати, то це застосовується на фронті, і надалі і ми, і ворог будемо все частіше прикривати бронетехніку засобами РЕБ.
І я хотів би, щоб ви, Олексію, спираючись на власний досвід, прокоментували ще одне напрацювання противника. Є такий зразок російського РЕБ під назвою «Фумігатор», який, як написано, генерує захисний купол, який там дозволяє захищати безпілот... від безпілотників в радіусі трьохсот метрів. Отак воно виглядає. І е, хотів би, щоб ви оцінили, чи таким шляхом ворог створюватиме певні, скажімо так, загрози для наших безпілотників, чи це шлях в нікуди, чи, де, чи істина десь посередині?
Перше, що бачу, виглядає він не дуже зручним. Як працює, поки невідомо, але його застосування є досить логічним. Ми виготовляємо пристрої в форм-факторі рюкзака, які покликані захищати бійця чи групу бійців при переміщеннях, вилазках. Тому, як заявляє виробник цього фумігатора, триста метрів роблять купол. Це може бути ефективність засобу ворожого, ми побачимо, коли він стане масовим, але застосування його є точно логічним, і те, що такі засоби працюють вже на фронті, це також не викликає ніяких сумнівів.
І, пане Олексію, хотів би запитати про такий напрямок вашої продукції, як аналізатори виявлення наявності дронів у повітрі. Тобто це річ, яка дозволяє нашим військовим бачити, що над ними перебувають певні типи ворожих дронів. Оця продукція, вона закуповується у вашій компанії, чи зростає на неї попит, чи ви прагнете якимось чином зменшити габарити цього зразка і розширити напрямки і можливості виявлення і аналізу ворожих дронів?
У нас є напрямок радіоелектронної розвідки, у нас є пристрій, який називається, називається «Азимут». Наразі він проходить процес кодифікації, отримання коду НАТО, і надалі ми маємо надію, що держава буде його контрактувати і закуповувати. Ми його вже постачаємо у війська, постачаємо напряму у війська різним силам оборони, в тому числі через благодійників, через бізнес.
Найближчими місяцями, цим літом, ми його поєднаємо із нашим новим засобом радіоелектронної боротьби. І я думаю, до кінця літа ми вже продемонструємо засіб, який буде комплексно працювати, буде і виявляти ворожі безпілотники, що ми вже можемо робити до двадцяти п'яти кілометрів, і автоматично пригнічувати роботу на тих частотах, на яких було виявлено.
Ну, тобто ви забезпечите створення такого, ну, синергіч-, синергетичного ефекту, коли, умовно кажучи, леву частину роботи будуть робити самі пристрої, і це, ну, зменшить навантаження на самих військових, як я розумію.
Так, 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 абсолютно правильно. Наш пристрій «Азимут», засіб радіоелектронної розвідки, він не є якимось великим, це кілограм п'ятнадцять-двадцять він важить. За допомогою, за одним ноутбуком сидить людина і бачить, виявляє будь-що, що передвигається, керується там на радіочастотах до двадцяти п'яти кілометрів. І надалі, да, наступний, наступний наш етап – це поєднання РЕР і РЕБ, і ми продемонструємо це ось найближчими, найближчі півтора-два місяці.
І, пане Олексію, напевно, наступне питання має певну дотичність до, до цього попереднього нашої е, розмови про те, що оператори дронів, наших дронів, жаліються на те, що досить часто на лінії зіткнення е, частину дронів вони втрачають саме через роботу власних засобів РЕБ, які закуповуються там сусідами, але їхнє використання часом настільки є хаотичним, що воно, ну, не дозволяє операторам дронів застосовувати на певних ділянках фронту свої засоби враження. Чи знаєте ви про цю проблему? Які можливі вирішення цієї ситуації можуть бути?
Ситуація знайома, завжди ми чуємо про цю проблему. Наскільки ми бачимо, то це питання чисто взаємодії між підрозділами і всередині підрозділу. Це питання комунікації. Ну, якщо на пальцях пояснити, то якщо хтось пригнічує дрони на одній частоті, то значить суміжники мають літати на якихось інших частотах, щоб свіжий РЕБ не пригнічував наші дрони. Тут питання чисто комунікації, тут іншого нічого, ну, не придумаєш.
І на завершення питання про те, чи є можливість у вашій компанії експортувати свої зразки, тому що ми почали з виставки, ми знаємо, що ваша компанія демонструє гарні напрацювання, сподіваюся, що там є певний попит, але оця заборона на експорт, наскільки вона обґрунтована, чи є можливості у компанії виробляти продукцію і на експорт, і для забезпечення потреб Збройних сил?
Хороше питання, Сергію, дякую за нього. На зараз я можу сказати, що наші виробничі потужності є значно більшими, аніж у нас є замовлень що від держави, що від благодійників, що від бізнесу, що від силових структур. І ми вважаємо, що Заборону на експорт доцільно скасувати, тому що експортна діяльність за умови задоволень потреби державних замовлень в першу чергу, це додаткові кошти для держави. Ці кошти держава може далі спрямовувати на посилення своєї обороноздатності, і ми виступаємо за здорове ведення бізнесу, і у разі задоволення потреб держави, ще раз наголошую, ми готові експортувати наші засоби і, хочу ще раз наголосити, тільки до дружніх країн. Тому така позиція наша.
Пане Олексію, дуже дякую за пояснення і за роботу вашої компанії, за створення технологічних зразків, які вкрай потрібні на полі бою. Нагадаю, що це був Олексій Чернюк, заступник директора компанії «Квертус», яка створює і виробляє системи захисту та протидії Б П Л А противника. Це технологічні засоби радіоелектронної боротьби. Ось такими були головні воєнні підсумки цієї доби, а більше економічних та міжнародних подій далі у великому ефірі Василя Зими, тож залишайтесь на каналі Еспресо.